Сьогодні ми покажемо вам, як прати руками в'язані речі нашим засобом Eucalan, так-так, котрий не потребує додаткового виполіскування.
Вода має бути теплою, а не гарячою, лише тридцять градусів.
Додаємо Eucalan і, до речі, п'ять мілілітрів вистачає на один светр.
Ретельно розмішайте до утворення бульбашок.
Тепер беремо наш светр і занурюємо його у воду. Ніякого тертя, просто залишаємо на п'ятнадцять хвилин, просто так от пожмакали ворс, він розкрився, навіть оці катишки, вони розпрямляються. Ми злили воду і просто отак от обережно віджимаємо руками, не викручуємо, отакі рухи не робимо, щоб не порушити волокно саме, саму ворсину цю. Просто отак віджали трошечки. І тепер будемо набирати воду для ополіскування. Вода при ополіскуванні має бути також тридцять градусів, не більше. І знов повторюємо ті ж самі рухи, просто пожамкуючи його у воді. І таким чином виполіскуючи виріб. Трохи віджавши светр свій, ви розкладуєте великий рушник і треба віджати цю річ, щоб зайва волога пішла. Річ треба розкласти, одразу надати хоч якусь йому форму, воно не має бути скрученим. І отак от просто завер... закручуєте у рулик. Все, ви можете отак от придавити, щоб ви швидше вийшла зайва волога. Після того, як ви віджали і ваш рушник забрав всю зайву вологу, ми приступаємо до сушіння виробу. Ви його розкриваєте і так само горизонтально розкладаєте річ. До речі, дуже раджу, якщо ви вперше цей виріб попрали, обов'язково надати йому форму і при бажанні заблокувати потрібно, якщо у вас є оці штучки спеціальні. Тому обирайте спеціальний засіб для прання Eucalan, бо з ним прати простіше.